Одноденна благодійна акція переросла у масштабний волонтерський проєкт. Черкаські краєзнавці, митці народної творчості та містяни об'єднались, щоб підтримати наших захисників. Сьогодні кожен долучається до благодійної справи, щоб наблизити нашу перемогу. Як організували та куди спрямують зібрані кошти, дивіться далі.
Кожен майстер приносить якусь свою таку індивідуальну річ, і саме цікаве, що і приємне, що це не просто предмети, це речі, які наповнені теплом і прекрасною такою мрією про перемогу.
Анна Веретільник принесла власні та студентські доробки, бо вважає, що кожен сьогодні має допомагати армії.
Вікторія Миколаївна допомагала нам і неодноразово проводила лекції в етнографічному відділі, а саме нас цікавили розпис скринь середньої Наддніпрянщини. І ми брали оттуда деякі візерунки і втілювали їх на дощечках, ну, то, що є доступним, то, що є більш, ну, для студентів, що можуть вони підняти. Скриню ми не можемо створити, але досточку купити і розписати ми можемо, тому такі поробки.
Працівники краєзнавчого музею вирішили організувати цей благодійний ярмарок, щоб зібрати кошти на тепловізор. Він потрібен співробітнику музею, який зараз на передовій. Організатори попросили митців, майстрів народної творчості та черкасців долучитись до потрібної справи.
Ми стикнулися з тим, що ми так багато продали поробок, сувенірів, цікавих речей, але якась частина їх залишилася. І тоді виникло питання, що ж робити далі. І ми вирішили, що ми продовжимо функціонування благодійного цього ярмарку і на ньому будемо використовувати ті предмети во благо. Тобто ми їх не будемо продавати, а ми їх будемо презентувати за донати. І до цієї ярмарку, до цього долучилося дуже багато містян. Хочу сказати, що приходили до нас гості, відвідувачі, вони просто приносили, навіть не називали своє ні ім'я, ні прізвище, нічого, вішали якісь речі, залишали і казали, хай то буде во благо.
До благодійного ярмарку долучились не лише жителі Черкащини, а й митці з інших областей. Із Соколиного хутора передали монети, з Київської області – картини. Не лишились осторонь і місцеві майстри. Наталія Крамнатаран передала шопери з унікальним орнаментом.
Ромб в українському світогляді – це поле. Якщо в цьому ромбі є якась крапка, це засіяне поле, це на добро, на врожай. І взагалі в українському побуті не було ну, якихось орнаментів, елементів орнаменту, які несли негатив. Тобто все, що окружало людину, воно все несло позитив.
З 2014 року Марія стала не лише художницею та дизайнером інтер'єрів, а й волонтеркою. Вона постійно проводить збори на авто, дрони, амуніцію. На заклик із краєзнавчого музею про благодійний ярмарок відгукнулась відразу. Інсталяції, які Марія запропонувала для аукціону, унікальні.
Мої знайомі, які боронять Україну, військові і незнайомі, ще раз повторюсь, Передавали мені особисто ці речі війни в минулому році, і я зробила такі роботи інсталяції. Тут є різні уламки, як ви бачите, і я зробила такий квадріптіх, можна їх окремо продати. Я дуже сподіваюся, що вони дійсно продадуться за великі кошти, і ми зможемо допомагати за рахунок цих коштів нашим військовим. З 2022 року мій брат пішов добровільно на війну, там був рік. В цьому році мій відчим, також в лавах ЗСУ. Але я хочу сказати, що я волонтерю, допомагаю багатьом тих, кого не знаю.
За один день ярмарку зібрали майже 90 тисяч. Ірина Мірошник пояснює, чимало людей сьогодні не носять із собою готівку, тому для аукціону вирішили зробити QR-коди, щоб кожен без перешкод міг задонатити.
Ну, це завдяки людям, які здонатили, вдалося за короткий час зібрати 90 тисяч. Тому що зараз багато таких платоспроможних людей, активних людей, молоді, вони не користуються готівкою. Тому нам було важливо зробити QR-код для нашого збору, для того, щоб люди, користуючись ним, могли донатити безпосередньо з банківського рахунку, там, з ручного банкінгу. І це виявилось таким хорошим рішенням, тому що по старому зразку, звісно, там скриньки ми робимо для того, щоб можна було готівку кидати. Але зараз такий час, що багато хто, власне, готівкою не носить, але хотіли б допомогти, долучитися.
Працівники краєзнавчого музею також не сидять без діла. У вільний від роботи час жінки плетуть патріотичних ангелочків.
Ми всі, ми ж рукодільниці, ми ж жінки, ми все вміємо. І нам купили нитки, принесли. Ми в вільний час від роботи, це ми робимо, скільки вже зробили. Я коли в сім'ї вдома похвалилась, мені просто всі в шоці були. Мотаємо, мотаємо, від 20 до 200 гривень коштує, да? Від 20. І це наш вклад в таку велику справу.
Ми робимо ангелочків-охоронців на допомогу ЗСУ, і всі кошти будуть направлені на допомогу ЗСУ або за донати даються.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Юлія Дзюбло, Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».